Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо розкладати чотирьохцифрові числа на суму розрядних доданків. Розглянемо запис чотирицифрових чисел, які містять нулі, і попрацюємо з діаграмами. А зараз усні обчислення. Назви числа, пропущені в таблиці. Молодчиночки. Знайди значення виразів. Теж працюємо усно. Не забувайте ставити відео на паузу, за відео перевіряйте правильність обчислення. Молодці! А зараз допоможи Лінеа розгадати загадки дівчаток. Юстина задумала число, поділила на нього число дванадцять і отримала у відповідь шість. Яке число задумала Юстина? Звичайно, дванадцять розділити на два дорівнює шість. Юстина задумала число два. Запишіть, будь ласка, число два на хвилинці каліграфії. Яке число зображено на моделі? Розглянь, як записане це число в нумераційній таблиці у вигляді суми розрядних доданків. тисяча триста п'ятдесят чотири. Як його записали у вигляді суми розрядних доданків? тисяча плюс триста плюс п'ятдесят і плюс чотири. Які числа зображені на моделях? Запиши кожне з цих чисел як суму розрядних доданків. тисяча п'ятсот тридцять два. Запишіть, будь ласка, це число як суму розрядних доданків. тисяча плюс п'ятсот плюс тридцять плюс два. Далі тисяча п'ятсот п'ятнадцять. Запишіть як суму розрядних доданків. тисяча плюс п'ятсот плюс десять плюс п'ять. Молодці. Прочитай ці числа, записані в таблиці. Запиши їх у зошит через клітиночку вбік.
тисяча вісімсот сімдесят п'ять, тисяча триста, тисяча дев'ятсот чотири, тисяча сорок два. Яке число зображене на моделі? тисяча дев'яносто шість. Пригадай, якщо в числі одиниці певного розряду відсутні, то в записі числа пишемо цифру нуль у цьому розряді. Подивіться, у нас з вами розряд сотень, одиниці тут відсутні, але це не означає, що ми не будемо тут нічого не записувати. Ми запишемо з вами нуль. Бо якщо ми нічого не запишемо, то тоді у нас вийде зовсім інше число. Дай відповіді на питання. Скільки в цьому числі тисяч, сотень, десятків, одиниць? Молодці. Як записати це число в нумераційну таблицю? Назви числа, які потрібно записати в кожну комірку. Так, в розряді тисяч одиничку запишемо, в розряді сотень нуль, в розряді десятків дев'ять і в розряді одиниць шість. Давайте з вами запишемо в таблицю наступні числа. тисяча сімсот три. Просто в зошит записуємо через клітиночку вбік. тисяча двісті дванадцять, тисяча дев'ять. Зверніть увагу, у нас з вами відсутні числа в сотнях і в десятках, але це не означає, що ми нічого не пишемо. Ми записуємо нуль, так? тисяча дев'ять. тисяча дев'ятсот, тисяча триста вісім, тисяча сімдесят один. Молодці. Запишу кожну суму як одне число. Пишемо знову завдання і записуємо кожну суму як одне число. тисяча плюс шістсот плюс п'ятдесят плюс один у нас з вами буде тисяча шістсот п'ятдесят один. Молодці. тисяча плюс сімдесят плюс двадцять. тисяча сімсот двадцять. тисяча плюс вісімдесят плюс чотири. тисяча вісімдесят чотири. тисяча плюс шістсот плюс п'ять. тисяча шістсот п'ять. тисяча плюс триста плюс десять плюс сім. Молодці. тисяча триста сімнадцять. тисяча сімсот сорок два. тисяча дев'яносто три. тисяча п'ятсот п'ятдесят. Молодчинки. тисяча чотириста. тисяча два. Розумнички. А зараз задача. Письмово розв'язуємо її. На фінальний матч чемпіонату з футболу першого дня продали три тисячі квитків. А наступні три дня щодня продавали по дві тисячі квитків. Скільки всього квитків продали за перші чотири дні? Поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте задачу ще раз самостійно. Скажіть, будь ласка, що нам відомо? Першого дня продали три тисячі квитків. Наступні три дня продавали по дві тисячі квитків щодня. Що нам потрібно дізнатися? Скільки всього квитків продали за перші чотири дні? Чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання, скільки всього квитків продали за перші чотири дні? Ні, не можемо. Чому? Бо ми з вами знаємо, скільки продали за перший день, а скільки продали за наступні три дні, ми не знаємо. Ми можемо дізнатися, скільки продали за наступні три дні? Так. Що нам сказано про наступні три дні? Що щодня продавали по дві тисячі квитків. Як дізнатися, скільки продали за три дні? Звичайно, дві тисячі помножити на три. Дорівнює шість тисяч квитків. Продали за три дні. Тепер ми з вами знаємо, скільки продали за три дні? Знаємо, шість тисяч. Нам потрібно дізнатися, скільки всього за чотири дні продали. Можемо дізнатись? Можемо. Бо ми з вами знаємо, що першого дня продали три тисячі квитків, За останні три, наступні три дні продали шість тисяч квитків. І три тисячі плюс шість тисяч дорівнює дев'ять тисяч квитків. Вираз до цієї задачі можна скласти таким чином. І відповідь. дев'ять тисяч квитків продали за перші чотири дні. Молодці. Скажіть, будь ласка, як називається цей малюнок? Це не просто малюнок, звичайно, це називається діаграма. Нам, дивлячись на діаграму, потрібно дати відповіді на запитання. У який день у кінотеатрі було найбільше глядачів? Так, другого жовтня. Скільки глядачів відвідало кінотеатр п'ятого жовтня? п'ятсот глядачів. Розумнички, ми з вами бачимо п'яте жовтня, так? Кількість глядачів п'ятсот. Скільки всього глядачів було в кінотеатрі сьомого і восьмого жовтня? сьоме жовтня триста глядачів, восьме жовтня триста глядачів. Скільки всього було їх? шістсот. У які дні в кінотеатрі було понад триста п'ятдесят глядачів? другого жовтня, четвертого жовтня, п'ятого жовтня, дев'ятого і десятого жовтня. Молодці! Отже, сьогодні на уроці ми з вами розглядали запис чисел чотирьохцифрових, розв'язали задачу, працювали з діаграмою. На цьому наш урок з математики сьогодні завершено. До нових зустрічей!